Доброго дня всім. Я називаюся Тарас Стецьків, і сьогодні я хочу поговорити на ту тему, про яку говориться вже декілька тижнів на майже всіх політичних і аналітичних майданчиках. І стосується вона тих компромісів, які Захід продовжує шукати для України. Отже, останнім часом Україну накрила хвиля пропозицій різних компромісних, як би можна було закінчити російсько-українську війну. І тут мова не йде не тільки про заяву шефа канцелярії <clears throat> НАТО, про яку вже переговорено дуже багато, а й про цілу серію публікацій на Заході в провідних, в першу чергу американських виданнях. І всіх їх можна, так би сказати, окреслити одним єдиним таким смисловим реченням. Так, НАТО, вступ України до НАТО в обмін на території. Отже, пропозиція звучить в тих чи інших інтерпретаціях, що Україну можна було би прийняти в НАТО, при тому, що вона не визволить ці свої території, вони залишаться там спірними, окупованими, їхня доля відноситься на невизначене майбутнє. <clears throat> Історія питання, вона є довга, має вона бороду таку, і можна згадати, що різного роду компроміси в російсько-українській війні почали шукатися ще весною минулого року. Досить згадати зустріч у Стамбулі, де Україні пропонувалися значно більш жорсткіші компроміси через місяць після початку широкомасштабного російського вторгнення. Пізніше розродився своєю знаменитою пропозицією Генрі Кісінджер, який запропонував прийняти Україну в НАТО, але окуповані території поки що залишаються окупованими, там Крим і Донбас. Ну і він ще так красиво додав, що Україна, яка стане членом НАТО, Захід буде стримувати від односторонніх спроб ці території повернути. Ну, по великому рахунку, мова йшла про те, що Росії треба віддати те, що вона завоювала. Так, пізніше в м'якішій формі про це висловлювався Курт Волкер, що стаття 5, так звані гарантії НАТО, могли би бути поширені тільки на територію, яка контролюється українським урядом, а окуповані території мали би бути повернуті України там не військовим шляхом, а якимось там дипломатичним, ну, коротше кажучи, там пошуком політичних рішень в якійсь перспективі. При цьому наводилися цілий ряд там нам прикладів, там Кіпр, за який йде суперечка територіальна між Грецією і Турцією, Північна Південна Корея, або прийняття в НАТО спочатку Західної Німеччини, а потім через майже 45 років і Східної Німеччини. І от нічого страшного, якби Україна почекала, але от поширюються гарантії НАТО на цю територію, і це нібито дає безпеку і нібито дає можливість пізніше економічно розвиватися. А найбільш такі мрійники, на мою думку, договорились до того, що це от і закінчить війну, і бо Росія не у разі прийняття частини України в НАТО, Росія не посміє нападати далі, її, що називається, попустить.
Чисто по-людськи цю західну позицію зрозуміти можна. Так, Захід не хоче ескалації російсько-української війни, Захід боїться прямого військового зіткнення з Росією, Захід ще більше боїться імовірності ядерного удару по своїй території. Ну і Захід взагалі етично завжди був налаштований на те, щоб шукати в будь-яких конфліктах чи війнах компроміси. Тобто Захід хоче грати з доданою сумою, а не з нульовою. І питання полягає не в тому, добре це чи погано. Компроміс засадничо є краще, ніж конфлікт. Але питання в тому, чи ці сценарії є реалістичні, це раз. І питання, чи ці сценарії так званих компромісів є вигідні для України, це два. От розглянемо ці два питання, бо відповідь на них має ключове значення для розуміння, чи подібного роду компроміси, які зараз мусуються в західній пресі, взагалі можуть привести до якогось результату. Отже, візьмемо варіант прийняття України в НАТО тою територією, яка контролюється українською владою, за винятком окупованих територій, які Україна, наприклад, не змогла відвоювати там до кінця року, чи, наприклад, до того моменту, коли би таке рішення про вступ у НАТО було прийнято. Ну, це би, наприклад, передбачало якесь замороження активної фази війни на лінії фронту, початок якихось переговорів, прямих чи через посередників. Пізніше воно би передбачало, що ці переговори дають якийсь результат, потім приймається рішення НАТО про вступ, і після того відбувається самий вступ, і гарантії чи ядерна парасолька НАТО поширюється на оцю підконтрольну Україні територію. І в такому штрих-пунктирно описаної мною сценарії автори чи прихильники цього сценарія, вони є і на Заході, і в Україні, виходять, з моєї точки зору, з двох припущень. Перше припущення полягає в тому, що Росія на такі переговори піде. Так? І що вона не нападатиме на ті території, які контролюються українською владою, ні на етапі переговорів, ні на етапі прийняття рішення про вступ України в НАТО, ні тим більше про, імовірно, коли б таке рішення було прийнято. Це раз. А друге припущення авторів полягає в тому, що Захід, який, нагадаю, на сьогодні панічно боїться прямого військового зіткнення з Росією, ризикне взяти Україну без окупованих територій і при цьому не буде боятися ні російських провокацій, ні російського шантажу, ні тим більше російського нападу на ту частину своєї території, яка підконтрольна українській владі, але на яку може бути здійснений напад. Тепер давайте розглянемо. Російська Федерація погодиться на переговори тільки у разі фіксації, як вони неодноразово заявляють, нових історичних реалій. Тобто закріплення за Росією тих територій, яка вона окупувала і які вона записала в свою конституцію як території Російської Федерації. Це, нагадаю, вся Херсонська, Запорізька, Донецька, Луганська області і, звичайно, Крим.
І Росія готова буде вести переговори лише у випадку, коли це буде за нею зафіксовано, при тому ще зовсім невідомо, чи вона погодиться при цьому на вступ України в НАТО. Вона тільки хоче фіксації нових геополітичних реалій, не більше. Тепер беремо Захід. Захід, якщо навіть він і погодиться на цей варіант відразу, ну, на мою думку, дасть задню, як тільки Росія почне ескалацію на ті території, які Захід, ймовірно, хоче прийняти до свого складу. Чи почне Росія ескалацію, чи буде вона шантажувати, чи вона навіть нападе, але не можна в жодному разі сумніватися, що Росія спочатку зафіксує в такому імовірно переговорному процесі за собою окуповані території, нічого не пообіцяє з точки зору свого ненападу, якщо іншу частину України будуть приймати в НАТО, і як тільки намалюється реальна перспектива, що Україну там на Вашингтонському саміті чи пізніше запросять тією частиною, яка не окупована в НАТО, то Росія відразу почне нападати для того, щоб не дати можливості налякати Захід. І немає жодних гарантій, що Захід буде встоїть в такій ситуації. І ще один момент. Навіть якщо припустити, що Захід поміняє спосіб свого думання, і Україна погодиться, і Захід прийме нас тою частиною території, яка підконтрольна українській владі, і на неї пошириться дія статті 5, що Захід буде реагувати так, як належиться, у випадку атаки Росії на ці території. А звідки це припущення бере свою основу? Ми що, хоч раз бачили, як працює стаття 5 договору про НАТО? Не бачили. Ми більше того, ми навіть бачили вже, як російські гелікоптери залітали на територію члена НАТО Польщі. Залетіли і вилетіли, і ніякої реакції не було. Я вже не кажу про те, скільки випадків було до початку широкомасштабного російського вторгнення, фактів, які свідчили, що є агресія Росії на країну-члена НАТО. Це і диверсії на чеських військових заводах, це теракти в Великій Британії, і що НАТО якимось чином реагувало. То чому ми припускаємо, що в разі прийняття України в НАТО на неї так пошириться ядерна парасолька і так пошириться стаття 5, що Росія не посміє нападати на Україну і її, що називається, попустить? Це лише припущення, яке, на мою думку, дуже і дуже сумнівне. Бо ще далеко не факт, що як Захід був би реагував, якщо б, наприклад, Росія вчинила провокації по відношенню до тієї чи іншої прибалтійської держави. Про Польщу я вже тільки що згадував. А у версії України, коли миру як такого сталого не буде, коли лінія фронту буде залишатися рухомою, і дуже важко буде фіксувати, що, власне, є територією України, яка контролюється українською владою, що в цих випадках повноцінно запрацює стаття 5 договору про НАТО, ну це, що не менше, на мою думку, наївне.
І мій висновок є такий: якщо Захід хотів би, чи хоче зараз справді прийняти Україну в НАТО, то він би зробив зараз все можливе, щоб допомогти Україні нанести вирішальну воєнну поразку російської армії на полі бою в Україні, пізніше, щоби привело до падіння політичного режиму в Росії і, можливо, і до розпаду самої Росії. Тобто Захід такої цілі, на жаль, не ставить. Він не хоче, щоб Україна програла, але він не хоче, щоб програла і Росія. Тим більше, що він боїться ще й розвалу Росії. І тому заяви НАТО, що нас десь колись приймуть в члени Альянсу, виглядають і гіпотетичні, і дуже-дуже декларативно такі, знаєте, заспокоюючі для України. І вірити, що це аж така зовсім тверда 100% перспектива, в жодному разі не можна. І якщо Захід на сьогодні не готовий так допомогти Україні воєнно, щоб вона нанесла поразку Росії, якщо Захід не готовий до зміщення політичного режиму в Росії на чолі з Путіним, якщо Захід тим більше не готовий, чи навіть боїться розпаду Росії, бо це, мовляв, посилить Китай, чи там спричинить якісь хаотичні процеси в самій Росії, то думати про те, що Захід може погодитись прийняти Україну в НАТО, якщо би Україна гіпотетично відмовилася від своїх окупованих територій, то це ще більша наївність, тому що не ліквідована базова посилка. Це страх Заходу перед прямим зіткненням з Росією. Тому нас зараз не приймають в НАТО, і тому Захід не погодиться, на мою думку, на такий варіант, який пропонують деякі чиновники на Заході, і про який пишуть деякі західні авторитетні видання. Бо це збільшує імовірність ескалації і збільшує імовірність прямого військового зіткнення Заходу і НАТО і Росії. Скажу я більше цього, що в інтересах України було би реалізація такого варіанту, тому що я вважав і вважаю, що до тих пір, поки НАТО прямо не впишеться на стороні України у цей воєнний конфлікт, до тих пір ця війна може тривати десятиліттями, і до тих пір в цілому світі буде панувати уявлення, що Захід є слабкий і що НАТО боїться показати свою справжню міць. І бо якби така міць була би показана, то я думаю, що ситуація війни з Росією була б розв'язана за декілька тижнів. Але НАТО не хоче не те, що прямо війти в конфлікт, в цю російсько-українську війну на стороні України. Він боїться ескалації, навіть найменшого збільшення ймовірності, що воно, НАТО, може вступити в прямий конфлікт. То як тоді припустити, що це НАТО наважиться прийняти Україну без окупованих територій в умовах, коли Росія буде і нападати, і шантажувати, і погрожувати цим нападом, якщо Захід би захотів прийняти Україну навіть без окупованих територій. А тепер друга частина питання, яке я поставив. А чи вигідно це взагалі для України? На мою думку, будь-які розмови подібного характеру не те, що нереалістичні, вони навіть у випадку гіпотетичного можливості до реалізації були би вкрай шкідливі і для України, і для міжнародного правового порядку. По тій простій причині, що такий так званий компроміс залишає, по-перше, Росію на чолі з Путіним, залишає її імперською і залишає її реваншистсько налаштованою. Тобто він залишає такий компроміс залишає першу причину війну. Тобто залишається російська імперська держава, яка і, власне, розв'язала цей конфлікт. А з точки зору міжнародного правового порядку, реалізація такого компромісу зруйнувала би його залишки вщент, бо вона би показала всім без винятку авторитарним режимам, що можна спочатку, всупереч міжнародному праву і статуту ООН, напасти на сусідню державу, забрати частину її території, потім включити цю частину до свого складу, а пізніше знайдуться хороші дяді на Заході, які запропонують компроміс, який узаконить ці окуповані території, ну, скажімо так, в тимчасовому перебуванні країни-агресора там на якісь десятиліття, може на віки вічні. Тому подібного роду пропозиції вони ведуть в нікуди. І вони є нереалістичні з точки зору реалізації, і вони є невигідні Україні, і вони є невигідні цивілізованому світу, оскільки руйнують міжнародний правовий порядок. І завершуючи своє сьогоднішнє звернення, я хочу сказати, що якщо Україна шукає гарантії своєї безпеки, то ці гарантії є не стільки і не тільки, чи не тільки, чи не скільки в НАТО, в тому приймуть нас чи приймуть нас в НАТО. Ці гарантії полягають в тому, щоб на місці теперішньої Росії виникла інша, одна або декілька дружніх для України держав. А це можливо тільки в разі нанесення Росії воєнної поразки, тільки в разі усунення політичної режиму ФСБ на чолі з Путіним і появи на місці теперішньої російської імперської держави або нової федеративної держави, або декількох держав, які будуть дружніми до України. Тобто саме тільки в цьому є найбільша безпека України, а не там, де ми її шукаємо уже більш як 30 років. На цьому дякую вам за увагу. На все добре і думаймо про справжні варіанти і реалістичні, і потрібні для нашої безпеки. Дякую за увагу.